Щороку, 9 березня, українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, пророка України, видатного українського поета та художника. Ми завжди були з Шевченком, а він був з нами повсякчас, на кожному крутозламі історії, на всіх шляхах нашої боротьби за національну ідентичність. Тарас Григорович є не тільки геніальним поетом, художником, а й справжнім символом боротьби українського народу. Його творчість досі актуальна, а його внесок у розвиток української культури неоціненний.
У поезіях українських митців образ Тараса Шевченка є символом української державності, української нації, національної єдності українців, символом поступу до внутрішньої свободи, чесності, правди, самовираження, символом, що надихає жити, боротися, кохати, як вічна святина, як уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, як невмируща душа і пам'ять української нації.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі лише могили з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Так що ж не дивно прокрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млині, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі.
Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраїв, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
Зрадуйтесь, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, в абстракції, в модерні, в істерії, конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ж ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, це мало турбуватися, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей 20-й невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсом різним утрачаєш лик.
Звичайні норми почали старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту, і позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі.
А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси?
Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пане Бог, ще не було епохи для поетів, а були поети для епох.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко вчора, сьогодні і завтра залишається у серцях українців прикладом любові до свого народу, батьківщини. Він вчить малих і дорослих шанувати героїв та завжди бути готовим до боротьби за щасливе майбутнє, за справедливість та за честь України-матері. Віримо в слова нашого українського пророка. Та на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і буде люде на землі. Слава Україні! Героям слава!